Величні люди України. Богдан Хмельницький – творець козацької держави. Богдан Хмельницький – гетьман війська Запорозького, який очолив національно-визвольну війну тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий років. Його вважають засновником української козацької держави. Під проводом Хмельницького козаки здобули перемоги у битвах під Жовтими Водами та Корсунем. Його головною метою було створення незалежної української держави. Союз із Московією у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році мав захистити Україну, але згодом перетворився на втрату автономії. Хмельницький умів укладати дипломатичні угоди. Його ім'я закарбоване в пам'ятниках по всьому світу. Він першим отримав титул «Батько нації», а його образ зображений на сучасній п'ятигривневій банкноті. Богдан Хмельницький увійшов в історію як символ боротьби за незалежність України. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про величних людей України.